Вітаю вас! Мене звати Анна Пащенко, я адвокат, керівник департаменту судової практики юридичної компанії «Майстрой Беженар». Особисто я, як адвокат, юрист, протягом більше 10 років займаюся трудовими справами і з власного досвіду можу сказати, що це одна з найбільш сталих галузей. Але із запровадженням воєнного стану трудові правовідносини, законодавство зазнали суттєвих змін. Тож запрошую вас на курс трудового права під час війни від Академії консалтингового бізнесу. У курсі зібрані найактуальніші оновлення, які були прийняті після запровадження воєнного стану. В рамках цього курсу я розкрию тему особливості встановлення та обліку часу роботи та часу відпочинку в умовах воєнного стану. Поговоримо про тривалість робочого часу працівників, відпустки, правила їхнього надання та виключення з цих правил, роботу у нічний час та інші актуальні аспекти. У зв'язку з цим запрошую вас на курс, буде дуже корисно.